Вітаю! Мене звати Гриньков Дмитро, 33 роки. З бджолами познайомився, коли мені було десь років 5, і відтоді вже не розлучався. Спочатку допомагав дідусеві, а вже з 10 років почав пасічникувати самостійно. На протязі останніх 10 років працюю професійним журналістом. Пишу на банківську тематику. Володію двома іноземними мовами – німецькою та англійською. Нещодавно вирішив поєднати ці два напрями діяльності і зареєстрував пасічний журнал. Щомісячне, якісно нове, сучасне друковане видання для бджолярів-практиків. На днях друком вийшов пілотний номер видання розміром близько 50 сторінок. Формат B5. Він трохи менший за традиційний А4, проте його перевага у компактності. На якості друку не економив, тому журнал приємно тримати у руках, от навіть ще й краска не вивітрилась. Пасічний журнал – це видання для широкого загалу бджолярів-практиків, проте з фокусом на пасічниках, для яких пасіка є істотним або навіть єдиним джерелом доходу. Такі пасічники обов'язково щось продають або купують на ринку. Тому видання буде мати ринкову спрямованість. При цьому хочу попередити, що тут не йдеться про торгашів або так званих комерсантів від бджільництва, бо відомо, досягти довгострокового фінансового успіху у цій непередбачуваній галузі неможливо без любові до самих бджіл. Хоч би як пафосно це не звучало, проте це щира правда. Що ж пасічний журнал може запропонувати нового своїм читачам? За формою. По-перше, сучасну професійну верстку та дизайн. Наголос буде робитися на насиченні матеріалів наочними ілюстраціями та елементами графіки, що полегшує його сприйняття. Тексти написані людською, розмовною українською мовою, хоча деякі матеріали можуть виходити окремі російською. Може, десь не завжди літературно правильною мовою, зате зрозумілою.
Будуть використовуватися заголовки, що привертають увагу. Інформація подається без води, але і не дуже занадто концентрована, щоб мізки не закипали. Якщо тема дійсно складна, то вона буде розбиватися на декілька матеріалів за принципом шкільних підручників. Це що стосується форми. Найголовніше – це зміст. Він буде якісним. Автор тексту обов'язково має розуміти, про що пише, знати предмет матеріалу з власного досвіду, а не лише теоретично з книжок або що. Тобто сутність у тому, що практики через журнал діляться досвідом з практиками. Журнал ніколи не буде наповнюватися за принципом «сліпіло із того, що було». Для цього було розроблено близько десятка актуальних рубрик, що максимально відображують усі аспекти бджолярської практики. Ці рубрики будуть постійними. Журнал має бути комплексним, цілісним та збалансованим, а не однобічним. Кожен матеріал має бути корисним для читача. Прагнемо до повної відсутності так званих прохідних матеріалів. Ну і по-третє, пасічний журнал буде видаватися з дотриманням високих журналістських стандартів. На практиці це означає, що тексти мають бути тільки ексклюзивними. Жодних передруків, компіляцій та навіть тупих перекладів з іноземної мови. Якщо матеріал іноземною мовою, він має бути не тільки перекладений, але й осмислений і адаптований до вітчизняних реалій. Ну і нарешті хочу відзначити родзинку журналу. Це, бачите, тильна сторона обкладинки, це кросворд. Кросворд на бджолярську тематику. Головоломка складається зі слів, що вживалися в матеріалах цього номеру. Отже, це такий собі спосіб перевірити ступінь засвоєння інформації. 15 матеріалів з 10 постійних рубрик. Дуже динамічно, буквально у режимі бліц, одна хвилина на рубрику, зупинимось на їх характеристиках. Перша рубрика називається «Роботи на пасіці». Не роботи, а роботи. Плановий об'єм, який планується в подальших номерах, це 5-6 шпальт. Рубрика має чітко виражений сезонний характер. На меті, однак, не стоїть переказати підручник з бджільництва. Буде доводитись нестандартний досвід, погляд від практиків, оригінальні нетрадиційні поради. У пілотному номері на цю тему три матеріали. По-перше, розповідаємо про тонкощі зимового контролю за бджолами.
По-друге, розвінчуємо деякі поширені зимові міфи. Ну і по-третє, нагадуємо пасічникам, як можна провести міжсезоння з користю. Друга рубрика, ми йдемо в хронологічному порядку, називається «Здоров'я бджіл». Плановий об'єм 2-3 шпальти. Припускаю, що рубрика буде не в кожному номері, проте ця тематика є дуже важлива, на яку бджолярі досить часто соромляться говорити вголос, натякаючи, що мають в себе на пасіці одну єдину болячку – це варатоз. Хоча насправді від хвороб ніхто не застрахований. За умов відсутності належного контролю лабораторії в Україні дуже важливо самостійно вміти діагностувати та лікувати. У пілотному номері ось такий матеріал на 3 шпальти. Йдеться про підступи нозематозу. Таким чином. Третя рубрика називається «Таємниці маткарства» або матководства. Плановий об'єм 5-6 шпальт. Враховуючи моє особисте захоплення цією справою, рубрика має бути залізно постійною та обіцяє бути цікавою. В ній будуть висвітлюватися тонкощі, цікаві як комерційним матководам, так і тим, хто виводить маток виключно для себе, або навіть тим, хто ще не виводить маток, а тільки збирається освоїти це цікаве ремесло. В пілотному номері на цю тематику три матеріали. Перший для досвідчених пасічників, але які тільки збираються освоїти матководство. Другий для матководів, які вже мають достатній досвід, проте тільки планують виводити маток на продаж. Тут я ділюся власною технологією. І третій матеріал про те, що стійкі мітки маркером все ж таки можливі. Четверта рубрика називається «Закордонний досвід». Плановий об'єм 4 шпальти. Назва рубрики, в принципі, говорить сама за себе. Хоча, підкреслю, це не єдина рубрика, де буде зачіпатися іноземна тематика. Порівняння вітчизняних реалій з закордонним досвідом будуть наводитися скрізь, де це тільки можливо. У даній же конкретній рубриці мова йтиме скоріш про те, що у них є, а у нас поки що нема. У пілотному номері пропонується одна стаття на цю тематику – це особливості селекції стійкості до вароа на Заході. От, матеріал на два розвороти, гарно ілюстрований, хоч дуже багато там інформації, в принципі, можна було викласти, проте він викладений так, щоб можна було спочатку ознайомитися з базовими знаннями, а вже потім в подальших номерах, що називається, пірнати глибше.
Шановні колеги, п'ята рубрика називається «Огляд ринку». Плановий об'єм 6 шпальт. Одна з найважливіших рубрик, у якій буде розповідатися про стан, власне, бджолярських ринків, як основних мед, бджоли, матки, так і окремих нішових вузьких сегментах. У пілотному номері пропонується на цю тематику 4 матеріали. По-перше, розповідаємо, як не вскочити у халепу при замовленні заготовок для рамок, невеликий лікнеп, як купувати в інтернеті. Ще один матеріал на тему, де взяти тару, якщо треба продати небагато пакетів, а змоги виготовити її власноруч немає. Крім того, розповідаємо читачам про ризики замовлення ранніх травневих маток. Шоста рубрика називається «Бджоли в законі». Плановий об'єм 4 шпальти. Тут мова йтиме про державне регулювання галузі, фінансові, податкові та юридичні аспекти, що супроводжують діяльність пасічника. У пілотному номері маємо один великий матеріал, у якому констатуємо тіньовий характер вітчизняного бджільництва та його маргінальність, тобто другорядність для економіки країни. Стараємося називати речі своїми іменами. Сьома рубрика називається «Очевидне неймовірне». Плановий об'єм – 2 шпальти. Це рубрика, яка має наочно, на конкретних прикладах ілюструвати непередбачуваність, що притаманна бджільництву як галузі. Треба зазначити, що ця непередбачуваність, тобто ризиковість, напряму впливає на бджолярські ринки. Отже, у першому номері на цю тематику два матеріали. В першому ми аналізуємо аномалії останніх двох сезонів 2014 та 2015 років і вплив їх, власне, на ринки. Другий матеріал, де ми розглядаємо конкретний приклад, коли бджоли без, як то кажуть, видимих на то причин взяли в клубок та вбили власну матку. Восьма рубрика дуже цікава, називається «Тест-драйв». Плановий об'єм 4 шпальти. Максимально прикладна рубрика, в якій об'єктивно, без реклами та, звичайно, без чорнухи розповідається про результати практичної експлуатації якогось пасічного реманенту. Це може бути все, що завгодно. Вулики, нуклеуси, медогонка, навіть там стамеска, ганеманки, все, що завгодно.
Максимум наочних ілюстрацій, звичайно, потрібно для цього матеріалу. У пілотному номері один великий матеріал про результати майже 10-річної експлуатації мною пінополістирольних вуликів від такого виробника, як Валентин Міняйло. От ми бачимо, власне, ілюстративну частину цієї всієї справи. На два розвороти, текст, фотки наочні, які показують переваги та недоліки цих вуликів. Дев'ята постійна рубрика називається «Інтерактив». Не менш цікава та найбільша рубрика, що буде втілюватися одразу в двох жанрах. Це інтерв'ю та репортаж. Також тут потрібно максимум фото. Загальний плановий об'єм інтерв'ю плюс репортаж 8 шпальт. Персоною для інтерв'ю може бути будь-яка цікава людина, що пов'язана з бджільництвом. Це може бути власний пасічник, матковод, у тому числі іноземний, виробник обладнання, експортер меду, науковець, функціонер і навіть чиновник. В той же час специфіка репортажу полягає у тому, що автор мав бачити на власні очі про те, що він описує. Це може бути змістовний інформативний репортаж з пасіки вітчизняної або закордонної, якоїсь непересічної події типу виставки, наприклад, Апімондії. У першому номері ось вашій увазі пропонується інтерв'ю з крупним повністю пасічником Андрієм Конопліним з міста Кремінна Луганської області та на три шпальти, та репортаж з промислової пасіки у Німеччині. Йому ми відвели аж 5 шпальт, це найбільший матеріал номеру, ну ми бачимо, що він найбільше ілюстрований на 5 шпальтах. Ну і нарешті остання рубрика постійна пасічного журналу називається «Сторінка початківця». Куди ж без неї? Плановий об'єм 3-4 шпальти. Призначена для тих, хто тільки хоче або нещодавно вже розпочав займатися пасікою, як у якості хобі, так і, можливо, з бізнесовим прицілом. У першому номері пропонується матеріал про те, як можна гарантовано стартанути, маючи початковий капітал у 10 тисяч гривень. Зазначимо, що поради можуть бути втілені вже цієї весни. От. Тут ми бачимо остання шпальта, тут анонс на наступні номери, які матеріали, близько 20 матеріалів, які плануються на найближчі номери.
Трохи згодом передплатити пасічний журнал можна буде на Укрпошті. Але поки що пілотний номер буду розсилати за власний рахунок тією ж почтою, але вручну. Вартість першого номера складає 40 гривень, це з доставкою. Для замовлення треба здійснити три речі. Перше. Перерахувати кошти на карту Приватбанку. Реквізити ви бачите на екрані. Врахуйте тільки, що термінал бере комісію. Друге. На електронну пошту, адресу також ви бачите на екрані, надіслати вашу точну поштову адресу. Дуже бажано у тому ж порядку, як зазначається на зразку. Крім того, треба вказати дату та точний час, коли був здійснений перерахунок коштів. Це потрібно для того, аби я міг чітко ідентифікувати ваш платіж. Ну і третє, як отримаєте журнал, будь ласка, відпишіться мені на електронку. Якщо виникнуть якісь запитання, телефонуйте, номер на екрані. Дуже дякую вам всім за увагу. До зв'язку.